Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. Хто мене не знає, я Дарина, квантовий психолог, працюю з жінками і допомагаю їм покращити якість їхнього життя. Як ви вже поняли, ми говоримо про стосунки і ролі розподілення в цих стосунках. Можливо, ви пам'ятаєте, в деяких моїх попередніх відео я казала, що жінка завжди веде у відносинах. І це абсолютна правда. Але я вам ніколи не казала, що чоловік це поле створює. Я зараз все поясню, інформація муа, сідайте, пийте чайочок, влаштовуйтеся зручно. Час буде неймовірно продуктивним. Отже, що це взагалі означає, коли чоловік тримає поле для жінки? Тому що контакт створюється на чоловічій енергії. Якщо контакт буде створюватись на жіночій енергії, ці стосунки довго не протримаються, і до того всього жінка буде неймовірно е, нещаслива, прям енергетично виснажена, фізично виснажена після закінчення цього контакту і впродовж цього, цього контакту. От давайте уявимо ситуацію, де чоловік не тримає простір. Щоб ви зрозуміли уже самі, подумали, а як це? От уявимо жінка, якби вона могла це дуже осознано висказати, це б звучало приблизно так. Андрійку, я дуже хочу бути разом з тобою. Ти мені дуже сильно подобаєшся. Я хочу бути твоїм хлібчиком до хачапурі. Але мені не вистачає часу з тобою, мені не вистачає з тобою контакту. Я не відчуваю з тобою себе в безпеці. Я не відчуваю поряд з тобою себе бажаною, хоченою, е, такою, що тобі зі мною дуже-дуже цікаво, ти хочеш зі мною провести своє життя. Мені б хотілося, щоб ти не розкидав свої вещі по всій квартирі, а щоб ти складав їх в бельєву е, миску. Фіг з ним. Щоб ти проводив зі мною більше часу, щоб, можливо, ти мені там е, дарував більше подарунків, квіти кожного тижня, щоб ти мені давав зрозуміти, яка я для тебе важлива, яка я для тебе бажана, що ти зі мною хочеш мати ці відносини, щоб ти забирав мене з роботи, щоб ти викликав мені таксі, щоб ти розповідав мені свої мрії, цілі, плани, щоб я була частиною твого життя, і тоді я буду відчувати себе дуже любленою. І це нормально цього хотіти, але якщо ви хочете цього з чоловіком, який не тримає поле, то все, що ви можете отримати, це дулю з маком. І от давайте уявимо, от зараз я вам прям розповім, хто такий чоловік, який тримає поле, і що за роль жінки, яка дуже щаслива в цих відносинах. От уявіть, що чоловік вам Побудував стіни, двері, вікна, кришу, фундамент, і він це все тримає. І жінка не займається оцим триманням всякої фігні цього дому, а вона може робити в хаті атмосферу, вона може робити в хаті настрій, вона робить декорації. Всі приходять в цей дім і кажуть: Боже, які ви класні, які ви щасливі, ми за вас так раді. Тобто вона уже в цьому просторі безпеки, а увага, жінка в просторі безпеки може розцвітати. Якщо жінка поряд із чоловіком, з яким вона безпеки не відчуває, вона не буде на сто відсотків собою, вона не буде проявляти свою жіночність, вона не буде почувати себе безпечно, тому що наша жіночність проявляється лише тоді, коли у нас є база фундаменту безпеки. Ну тобто чоловік тримає це поле, а жінка це поле просто наповнює своєю енергією, собою. А тепер трішки зрозуміліше, що це означає, він тримає цей дім, він тримає мені кришу. Що це значить? Це значить те, що а, йому з якогось цікавого дива стало чомусь цікаво, щоб ти була поряд з ним. Коли він думає про тебе, а як вона доїхала до роботи, а як вона приїде з роботи, а може їй визвати таксі, а чи в неї все добре, а чи хотіла б вона нові квіточки. А в случаї, якщо у вас є діти, то він на роботі там собі сидить, гроші заробляє, да? Але в цей час у нього там п'ятдесят разів, п'ятнадцять, ладно, десять разів прийшла думка: ой, треба моїй прекрасній донечці Софії лялечку якусь дуже красиву купити, щоб вона пораділа. Ой, треба якось в цьому місяці побюджетити так, щоб Максимкові вистачило на його спортивні там турнементи, спорт, на бокс, щоб йому вистачило, да? І ще треба заїхати по дорозі додому в магазин, купити всі продукти, щоб для моєї прекрасної жінки це було, може, трошки полегше. Тобто в моменті, коли він не з тобою, він все одно має а, в своїй голові, десь взаді, там, коли він зайнятий, твоє благополуччя. А на початку це типу, ой, а мені цікаво, а, а хто ти, а яка ти, а мені цікаво, щоб ти зі мною жила, мені цікаво, щоб ти була в моєму житті і так далі. І я вам скажу, якщо ви думаєте, у вас таке виникає питання, чи готовий цей чоловік бути зі мною у відносинах, чи ні, чи готовий він тримати це поле, чи ні. Якщо у вас, і ви з ним уже в контакті деякий час, у вас вспливає таке питання, я хочу, щоб ви знали, що відповідь ні. <laughs> Тому що чоловік, який хоче контакту з вами, якщо він не дуже стіснительний, якщо він не дуже не привик проявляти хоч якісь свої бажання, якщо він вміє говорити, Він своїми діями і, може, словами вам дасть про це знати. Тому якщо поряд з вами чоловік, який п'ять років уже ваш хлопець, і він ще не знає, чи хочу я на ній женитись, чи не хочу я з нею бути, чи хочу я створювати з нею сім'ю, то запитайте себе, чи мені ок в цьому, чи це те, що я хочу? І подивіться, чи ви не самі тримаєте ось ці блядські стіни. А як це відбувається? Є дуже багато жінок, які хочуть ось цього контакту, любові, стосунків, і це ахуєнно, це прекрасно. Але будують вони їх не з тими, хто готовий будувати. І от чоловік, коли не тримає цього поля, от уявіть, жінка починає тримати цей дах, починає тримати ці стіни, там стекло розвалилося вже, там двері вибиті, а вона питається це якось тримати. Це не жіноча відповідальність тримати це все. Контакт будується на чоловічій енергії. Якщо жінка починає це тримати, вигорання, фізичної енергії немає, просто виснаження фізичне, емоційне, ментальне. І от я вам зараз розповім, як це відбувається. Чоловіки, які не тримають поле, вони мають завжди бути стимульовані для того, щоб бути в контакті. От, наприклад, дівчина з хлопцем, а мені принесли квіточки зараз. Все. Повертаємось до теми. І от уявляємо ситуацію. Дівчина зустрічається з хлопцем, і в них є, звісно, симпатія, їм цікаво, коротше, ля та поля, проходить якийсь час. І жінка починає давити цю симпатію із нього. Чому? Тому що він не тримає поле. Він зазвичай їй сам не пише. Він зазвичай про неї не думає, не хвилюється. А вона, наприклад, скидає йому сексі-фото. І це, звичайно, що підніме рівень симпатії, тому що це підніме рівень лібідо. Як тільки ця фоточка вже застаріла, це знижується, симпатія теж знижується, лібідо знижується, інтерес знижується. І доки вона, знову ж таки, не скине йому ще одну фоточку, знаєте, це виглядає так, як жінка тримає всі ці е, стіни, двері, кришу, фундамент вже десь там розтріснувся.
І вона в цей же ж час, вона має бути кухаркою, прибиральницею, посудомийницею, вона має ще й виглядати охуєнно, вона має ще й збуджувати його, вона має піклуватися про його, е, якби, well-being. Знаєте, ви як оті підприємці, да? І чек виписати, і станцювати, і продати, і купити, і вентилятора включити. Типа, ну, все я тут роблю, тільки ти отут сиди, будь. А жінка ж то вона втомлена, вона вже заїбалася. Вона має піклуватися про дім, про дітей, про все. А він сидить, в нього така галочка. Жінка є, все. Більше мене немає, мене не потребують, я є, все, до побачення. Просто така галочка стоїть. Типу він просто займається своїми справами, про жінку, про дітей, про їхнє якесь там благополуччя може не думати. Якщо ви себе знайшли в таких якихось відносинах, де вам постійно треба стимулювати цього, цього бідолашного чоловіка для того, щоб він там вам подарив квіти, щоб він вас там зводив на побачення, щоб він вам ще щось там дав, зробив, навіть увагу свою, навіть вислухав просто. Це, звичайно, що змінити можна. Можна просто поговорити з людиною. Типу, якщо чоловік <laughs> розуміє слова, то можна з ним нормально поговорити і сказати йому, знаєш що, у мене є ось така-то, така-то потреба, я б хотіла, щоб ти мені там чимось допомагав, щоб ти там ще в чомусь там брав участь, щоб ти там свої носки не розкидав і так далі, і так далі. І поговорити з людиною. Якщо людина, яку ви вибрали будувати ці відносини, готова їх будувати, а не просто стояти осторонь, доки ви кладете ці кирпичі і намагаєтеся зробити так, щоб цей дім, бляха, не впав, все насправді може вийти прекрасно. А якщо у відносинах потім нічого не зміниться, навіть після розмови, то вам потрібно запитати себе, а чого б ви насправді хотіли? Чи готові ви залишатися з цією людиною, яка не прислуховується до вас, коли ви вже зрозуміли свою потребу, а це не перше, що треба зробити, зрозуміти свою потребу. Дійсно, типу, якщо ви з чоловіком, який вас не слухає, який, в якого немає простору для вашої делікатної, прекрасної душі, то вам потрібно спочатку собі признатися, що, типу, реально, блін, мені б так хотілося відносин, де чоловік мене носить на руках, де він мене обожнює, де він мене любить, де він мені пише «добрий ранок котику», де він мені розказує, яка в нього прекрасна, як, як йому пощастило, а не чоловік, який лежить на дивані і компліменти мені за останні п'ять років не сказав, то вам потрібно признатися в цьому, що, типу, реально, блін, мені б так цього хотілося, мені б так хотілося такого контакту.
проведення такого-то такого часу з людиною, розумієте? І признатися собі в цьому. Може бути боляче. Може бути боляче, тому що у вас цього зараз немає. Може бути боляче, тому що прийде страх, а якщо цього ніколи не буде. Може бути боляче, тому що ви розумієте, що ви весь цей час обирали не те, що ви хотіли. Тому що ви, вам було страшно, що а якщо такого для мене немає? А якщо такої рибинки в цьому океані не знайдеться? Але я вас увіряю, така рибинка знайдеться саме для вас. Може бути неприємно, тому що ви знову ж таки зрозуміли, що у вас є ось ці відносини, ви любите цю людину, але вона, наприклад, ну, не хоче мінятися, не зміниться. Хоча таке може бути, тому що у нас ж тіла деякі е, переплетені, зв'язані. Чому кажуть, що, типу, попрацюй над собою, і в твого чоловіка там справи покращаться, він там більше почне заробляти, ти там подихай своєю маткою і все там наладиться, і так далі. Правда в цьому є. Правда в цьому є велика, тому що деякі наші тіла, вони з'єднані. Особливо причинно-наслідково. І от якщо ви попрацюєте, наприклад, з собою, признаєте собі ось цю потребу, може таке статися, що ваш партнер поряд із вами зміниться, автоматично зміниться. І якщо цього не станеться, то ви вже, напевно, і не зможете залишатися там, де ви є, тому що для вас це занадто боляче. І ви б уже захотіли вибрати себе, свої потреби, свої бажання, вибрати для себе краще. Знаєте, тут треба поступати з мудрістю насправді. Тому що є багато жінок, які ось тримають ось цей контакт, які тримають ці стіни, цей дах, який вже розпадається, вже капає вода на ніс. І вони страждають, їм боляче, їм хочеться чогось іншого, але їм занадто страшно з цього піти. І потрібно поступити з мудрістю до себе, признати собі, що да, мені так страшно, мені б хотілося чогось іншого, мені б хотілося чогось такого ріднішого, кращого для мене, і повірити, що це рідніше, краще для вас існує. Тому що воно існує. сто мільярдів відсотків існує. Повірте, для світу є для вас набагато більше, ніж у вас самих для вас. Світ вам дасть набагато більше, ніж ви самі собі можете дозволити дати. І як тільки ви можете довіритись, що типу, так, блін, прикинь, може таке бути для мене, такі стосунки для мене можуть існувати. Потрібно в це реально повірити. І якщо у вас таких стосунків немає поки що, але б ви їх дуже хотіли, то не погоджуйтесь на менше в цьому проміжку часу, доки воно до вас приходить. Тому що в момент, коли ви погоджуєтесь на менше, ви в геометричній прогресії віддаляєтесь від того, чого ви дійсно хочете. Чому? Тому що це погоджуватись на дефіцит, на менше. А ви вже сказали, я хочу більше, я хочу кращого. Але в момент, коли ви вибираєте інше, це ніби ні, краще все-таки не для мене. Так не, так не піде. <laughs> А от жінка веде, це вже більше про мудрість. Це вже більше про те, яка атмосфера в хаті, вдома. Якщо у вас є діти, наприклад, і вони завжди хворіють, це не садик якийсь там винний, це не винна школа, це мама. Те, як фонить мама, фонить весь дім. Те, як фонить жінка в домі, те є і в домі. Те є навколо неї, всі відчувають те навколо неї. Якщо мама тривожна, чоловік тривожний, дитина тривожна, друга дитина захворіла, собака на... <laughs> тримається за життя на волосині просто. <laughs> І ось що означає, типу, що жінка заповнює весь цей простір, який дає чоловік. Вона його заповнює собою. От те, як я вам в прикладі казала, типу, я хочу бути хлібчиком до твого хачапурі, я хочу, щоб ти робив ось це, ось це, ось це. Я хочу, щоб у нас було ось так і ось так. У нас є деякі межі, за які нам виходити не варто. В тому випадку, що забирати чоловічу силу, так? Є багато жінок, які по своїм певним причинам обирають чоловіків, яких вони можуть подавити, забрати їхню силу і бути дуже сильними. І ось є такі грані, коли жінка веде, вона веде в мудрості, в підтримці, в атмосфері самій цього дому. Ви знаєте, є така річ, що якщо чоловік хоче, є в нього якась там ціль, і він хоче її добитися, він її доб'ється, не зважаючи ні на що. Але якщо поряд з ним є жінка, яка сильна в мудрості, він дійде до тієї цілі десять разів швидше. Або, наприклад, якщо в нього є жінка, яка не цінує а, ось цей простір, який він будує, яка це абсолютно знецінює, то він може дійти до цієї цілі в десять разів повільніше, але лише тоді, коли він дійсно-дійсно сильний. І якщо в нього немає вторинних вигід, туди не дійти. Ви знаєте, чому я кажу, жінка веде? Тому що ми, жінки, з вами, ми в дев'ять разів або в сім емоційно сильніші, ніж чоловіки. Ми, по-перше, відчуваємо свій фон набагато краще, відчуваємо свої емоції, розуміємо інших людей і їхні емоції, їхні потреби. І це було зроблено природою. Навіть коли ми виростали, навіть коли ми росли, чоловіки і жінок вирощували, <laughs> кажу, вирощували, наче це картошка якась, по-різному. Для жінок було набагато більше простору їхнім емоціям, їхнім забаганкам, бажанням, сльозам. Так як чоловікам дуже часто казалось, ти ж чоловік, візьми себе в руки, ти ж типу, а, а це хлопчик якийсь маленький, він починає плакати, і йому одразу батько каже, типу, ти ж, ти ж чоловік, ти мужик, перестань плакати. От, і тобто нам було набагато більше простору а, в нашому емоційному. І жінка, вона розуміє і відчуває більше. Ну так знаєте, нам би всім хотілося, щоб у нас в просторі знайшовся такий чоловік, який би підійшов і сказав, дай мені цю сумку, я її донесу. Ось тобі квіти, будь ласочка, моя бусиночка. Ось тобі подаруночок, який ти хотіла. А давай я сьогодні спланував а, наше побачення, і потім ми підемо в кіно, і потім будемо обійматися, і, і проведемо час разом. І в мене взагалі я виділив цілий день на те, що ми робили з тобою, що ти там хочеш, і так далі, і так далі. Тобто, знаєте, чувственний, такий, що в його просторі є місце для вашої тонкої душі, для ваших прекрасних потреб. І ви ж розумієте, що всім би хотілося, щоб людина прийшла і робила все так, як ви хочете. Але чоловіки, вони не жінки. У них немає такого рівня емоційного інтелекту, як у нас, особливо, якщо це чоловіки, які не росли в домі, в якому були лише там чоловіки. Тому що вони цього теж навчаються, ось цієї емпатії і так далі. І от якщо дитина була одна, і це хлопчик, то а, в іншій сім'ї, де хлопчик ріс із мамою, сестрою і бабусею, у нього буде набагато більший рівень розуміння емоцій і жінок, тому що він це прожив, він це бачив поряд, це було в його просторі. І от всім би хотілося, щоб до нам прийшов такий чоловік, зробив все, що нам нравиться, все, як ми там собі думаємо. Але ж ви ж розумієте, що чоловікам теж хочеться, щоб їм прийшли і сказали: коханий, я хочу, щоб ти мене любив ось так і ось так. Щоб ти мені двічі в тиждень купляв продукт. Щоб ти мене цілував п'ятнадцять разів на день. Щоб ти мене обіймав вранці, коли я прокидаюся. Щоб ми там ще п'ять хвилиночок валялися в ліжко. Щоб ти писав мені добрий ранок, моє сонечко, мій котик. Щоб ти мені цю сумочку ніс. Щоб ти Мені там визвав таксішку, щоб ти мене запитав, а чи їла я, чи я не їла. Мені так цього хотілося. Боже, ну е, жінки інколи наскільки е, хочуть, щоб чоловіки це все вгадували, що я не знаю, ви думаєте, вони, <laughs> типу, в них не такий рівень е, емоційного саме інтелекту, розуміння, що ти від них хочеш, бо у нас це більше розуміння. То ви думаєте, вони телепати читають ваші мислі. Всім ви дуже, всім чоловікам дуже б хотілося ось цієї допомоги. Ви що думаєте, ви скажете чоловікові, я хочу, щоб ти мене любив так і так і так, я буду така найщасливіша жінка поряд з тобою. То він скаже, ні. Мені самої щасливішої жінки не треба. Мені треба така, середня. <laughs> Боже. Типа, та ну ні, мені треба така, щоб трохи була надута, щоб трохи була така не в себе, щоб трохи на мене злилася, бо я там, не знаю, ковшика не прибрав, чи ще якусь фігню. Ну ви ж розумієте це. Давайте підведемо підсумок. Значить, що означає, коли чоловік тримає це поле? Це тоді, коли в його голові, незважаючи на те, що він там в своєму дні робить, де він, що він, він має все одно на увазі благополуччя своєї жінки, своїх дітей, своєї сім'ї. Коли він думає, коли він піклується, бере відповідальність, коли він вислуховує, слухає, любить, то коли він тримає ось ці стіни і кришу. Чоловік, який не тримає стіни кришу, а тримає жінка, то це буде виснажувати дуже-дуже сильно жінку. І до того всього, як тільки вона перестане його стимулювати якимось чином, наприклад, вона перестала бути такою красивою, якою вона колись була. Та річ, яка тримала цього чоловіка з цією жінкою, її більше немає. І він може просто піти собі. Типу, в мене там мої потребності, мені треба молодішу, мені треба красивішу, мені треба це все. Чоловік, який тримає поле, він буде з тобою, коли ти будеш е, рожати, коли в тебе тіло зміниться, коли ти будеш старіти, коли в тебе будуть змінюватися думки і так далі. Тобто чоловік, який вирішив, що він тримає поле, він буде стояти просто через бурі, через е, сторми, через урагани, він буде стояти. Чоловік, який не тримає поле, він отакий, куди вітер подув, туди подувся він. Ти там змінила макіяж, ти там не вдягнула те бельо, ну таке. Ти там мені не зроб... не сказала якусь там штуку, е, все, мені цікава якась інша.
Ось так. <laughs> Я розумію, я сподіваюся, ви розумієте, що я прям дуже сильно наігрую. <laughs> Якщо ви знайшли себе у відносинах з таким чоловіком, потрібно признати свою потребу, яка у вас є. Вона може бути в кожного іншою. Потреба не бути самотньою, потреба бути коханою, потреба бути почутою, потреба бути м, важливою і так далі. Признати ці потреби, пережити те, що несе з ними. Насправді це може бути не лише так боляче, якщо ви вже готові, наприклад, щось там відпустити, да, ви вже розумієте, що типу, ну, ця людина не для мене, я займаю не своє місце, він займає не своє місце, вже нам пора розійтись. І ви можете насправді відчувати полегшення, ви можете відчувати таку воодушевленість, ви можете відчувати а, радість. Якщо у вас немає ще таких відносин, якщо ви тільки хочете їх, вам потрібно признати цю потребу і повірити, що таке дійсно для вас може існувати. Тому що все те, що хочемо ми, воно хоче нас теж. І воно існує саме для нас, для нас, не для Петі, не для Віки, не для Оленки. Воно існує для нас. Немає такого, що а, всім все є, а вам немає. Тому що як так може бути, що комусь чоловік прекрасний є, чоловік, який піклується, любить, тримає це поле є, а вам чомусь немає. Ви нічим не обділені від Бога. Нічим. Він любить нас всіх абсолютно однаково, абсолютно однаково. І це лише у вашій голові, у вашому мозку ви думаєте, що вам чогось немає, що вас чимось обділяють. Це ви обділяєте себе чимось своїм мисленням. Так, на цьому я буду закінчувати. Якщо у вас є деякі запитання, якісь теми, до речі, можете мені порекомендувати, які ви хочете почути, про які ви хочете поговорити. І я запишу, можливо, наступного разу про це відео. Покажу, покажу я вам мій букетик. Знаєте, в кінці дня ви можете вірити, можете не вірити, можете використовувати те, що я вам кажу, можете не використовувати. Це ваше життя, це е, ваші дії, ваша відповідальність жити так, як ви хочете. Я дуже вам бажаю, насправді, щастя на вашому шляху, любові на вашому шляху. Ну все тоді. До наступного відео. Па-па!